Підсилювач потужності на двох лампах Г І сім Б. Особливості схемотехніки. Зокрема, сьогодні ми розглянемо оцей широкосмуговий трансформатор на лініях. Як вибрати його обмотки, що, скільки мотати, скільки мотати і як це визначити. Наприклад, нам треба визначитися, яка сама нижня частота робоча, на якій буде працювати наш підсилювач. Наприклад, я не працюю на діапазоні сто шістдесят метрів, це максимум, де я працюю, у мене немає такої антени, максимум, де я працюю, це діапазон вісімдесят метрів, це три з половиною мегагерца. Е, далі ми е, прикидаємо, що тут у нас трансивер і е, його опір складає п'ятдесят ом. Тобто ми задалися опором п'ятдесят ом, зробимо трансформатор один до одного, значить тут п'ятдесят ом і приблизно десь тут п'ятдесят ом. А далі що? Е, індуктивний опір ось цієї обмотки має, має бути мінімум як в чотири рази більший, ніж опір, з яким він працює. Тобто, якщо тут у нас п'ятдесят ом трансивера, значить е, індуктивний опір обмотки має бути двісті ом. Заходимо в калькулятор індуктивностей реактивного опору і прикидаємо, що на частоті три з половиною мегагерца індуктивність цієї обмотки має бути мінімум як дев'ять мікрогенрів. Можливо, буде більше, буде непогано. Вибираємо сердечник, який ми там у нас є під руками, скажімо так, і мотаємо так, щоб періодично виміряємо індуктивність тої обмотки, щоб і просто експериментальним шляхом можемо, це скоріше буде, ніж тут все рахувати, визначимо необхідну кількість витків в кожній обмотці.